Медалі. Коли друзі разом із котом вступили до бабусиного садка, їх просто вразила чистота й лад, що панували скрізь. Стежинки охайно заскороджено, садові меблі привабливо пофарбовано в червоне. Ніде ні краплини молока, ні лусочки. А сама бабуся в білосніжному фартушку зі щасливим лицем поспішала їм назустріч. Нарешті ви прибули, золотенькі мої, сяючи промовляла вона і мерщій схопила кота в пелену. Какао тільки-но закипіло, а торт чекає на вас ще зранку. Друзі здивовано перезирнулись. Як ви довідались, що ми прибуваємо саме сьогодні? Запитав муфтик. А чому б мені не знати? Здивувалася старенька у свою чергу. Радіо весь час говорить про вас, і з вертольота стежили за всіма вашими вчинками. Ви провели героїчну операцію, саме так і повідомили. Я гадаю, що ми накриємо стіл тут же, в садку, на свіжому повітрі. Не дочекавшись відповіді, вона заквапилася в дім і незабаром повернулася з чистою скатертиною і тацею. Бабуся поралася, метушилася, а кіт ходив за нею слідком. Скоро стіл було накрито. Какао парувало у пузатому глечику, а великий круглий торт пахтів так, що півчеревичок замість пальців на ногах почав ворушити ніздрями. Звичайно, двічі-тричі припрошувати до столу не довелося. Ніяковіючи, але з натхненням взялися вони до торта, сьорбали какао великими ковтками. Я сподіваюся, що цей кіт усе-таки вдовольнить вас, сказав нарешті муфтик, трохи під'ївши. Ще пак, засміялася бабуся. Свого Альберта я полюбила ще з того дня, коли він малесеньким, немічним кошенятком ледве переліз через поріг мого будинку. Муфтик зблід. Ви впевнені, що... Так-так, урвала його старенька. Я впевнена, що Альберт найкращий і найввічливіший кіт, який будь-коли жив у цьому місті. Але ж він зовсім не... Авжеж, знову перебила бабуся муфтика. Він не вчинив нічого лихого. Він завжди був такий милий і скромний. Півчеревичок всіляко моргав муфтикові, аби той замовк, але він не давав збити себе з пантелику. Поет повинен дивитися правді у вічі, мовив він, і в ім'я правди. Цього разу його урвала не старенька, а пожежна машина, яка, ревучи сиреною, наближалася. Скреготнули гальма, машина спинилася, і у хвіртку зайшов начальник пожежної охорони сусіднього міста. З серйозним і урочистим виглядом відступив до друзів.
Дозвольте нагородити вас медалями за мужність і винахідливість у боротьбі з кішками, проголосив він. Відзнаки виготовив наш найкращий золотар. На них зображення кішки, щоб усі знали, за який героїчний вчинок їх вручено. Бажаю вам подальших успіхів і переміцного здоров'я. Мовивши це, він почережно потиснув сміливцям руку і прикріпив до грудей медалі. Трійця мовчки вклонилася. На цьому офіційну частину закінчено, сердечно додав начальник пожежної охорони. Та, можливо, вам потрібна якась допомога? У мене є одне невеличке прохання, обізвалася бабуся. Чи не могли б ви зі шланга скупати мого Альберта? Котунчик так забруднився у лісі, що видається сірим, а не білим. Ну, це для пожежників дрібниця, усміхнувся начальник. Він підійшов до машини і щось сказав пожежникам. Двоє з них тут же метнулися в садок, розмотуючи за собою шланги. На кота спрямували потужний струмінь води, і за хвилю його шерсть вилискувала сліпучо біло. Чудово! Аж підскочив півчеревичок. Це ж і є Альберт, здивувався муфтик. Може, і ви зі своїми підлеглими випиєте по чашечці какао? Запитала старенька в начальника пожежної охорони. З нагоди знаменного дня. Залюбки, погодився той, і пожежники приєдналися до товариства. Мохобородько завовтузився. Нарешті він схилився до муфтика і прошепотів на вухо. Ми повинні теж щось сказати. Муфтик кивнув. Він став і подзеленькав ложечкою чашку з какао. Гамір за столом ущух. Але муфтик був дуже схвильований і боявся збитися, виголошуючи промову, тому сказав лише кілька слів, невимушено і просто. Усе добре, що на добре виходить.